Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, перше червня, а отже традиційно розгляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали. І так, традиційно почнемо з огляду новин на наступний тиждень. І, як бачите, наступного тижня буде новин трішечки більше, тож є можливість того, що ціна нормально кудись сходить, а не просто законсолідується, як було цього тижня. Тож почнемо з понеділка третього червня. Як бачите, новини є о сімнадцятій і о шістнадцятій сорок п'ять буде висока волатильність. Щодо вівторка, тільки о сімнадцятій нуль нуль. Середа, п'яте червня, у нас найбільше новин, так, п'ятнадцята п'ятнадцять, шістнадцята сорок п'ять, навіть канадський долар трішечки сюди вліз на шістнадцяту сорок п'ять, сімнадцята і сімнадцята тридцять. Щодо середи, будьте обережні, здається, коли дуже велика кількість новин в один день, ціна майже не ходить, а просто більшу, більшу частину часу консолідується. Тож в середу п'ятого червня будьте обережні. Щодо четверга, шостого червня, більшість новин по євро п'ятнадцята п'ятнадцять і п'ятнадцята сорок п'ять, і тільки п'ятнадцята тридцять початкові за-, початкові заяви про безробіття. Так, це щодо долару. Ось тому графік євро-долар, так, ті, хто торгують, будьте обережні, новини по євро можуть також дати велику волатильність. Ну і п'ятниця, п'ятниця сьоме червня, п'ятнадцята тридцять, так, всі новини о п'ятнадцятій тридцять. Тож вечірня Америка і після новин, я думаю, буде, буде нормальна волатильність, можна буде нормально поторгувати. Європа, ну і після новин. Так, щодо цього розібрались, давайте перейдемо до графіків. Почнемо з першого індексу долару США. І як бачите, цей тиждень ми законсолідувались і дійсно нічого майже не зробили. Так, стоїмо досі в консолідації, перейшли на тест зони продажів і звідси бачимо ще одне, ще раз відпрацювання шортового сценарію. Давайте перейдемо ще на чотири години, так, подивимося, що тут. І що можемо спостерігати на чотирьох годинах. Була в нас ліквідність за ось цими хаями, так, був пул ліквідності. І можемо прямокутником виділити з вами такий брейкер-блок, так, або пом'якшуючий блок, локальний брейкер, так, або пом'якшуючий. Є, бачимо, що його пробили, тестуємо, і до нижнього кордону консолідації є в нас потенціал, так, можемо чекати ціну трішечки нижче, але глобально все ж таки бачимо глобальну ціну іще нижче, так, від денного таймфрейму. Тож, поки в нас прогноз є актуальним, так, перейдемо з вами до євро-долару. Щодо євро-долару, ситуація майже така сама. Після останнього пробійного руху лонгового підзняли ліквідність і, на жаль, зупинились в консолідації. Відтестували іще раз нижній кордон консолідації, зверху в нас залишили ліквідність. Як бачите, за цією точкою один, так, не підзнімали ліквідність, а отже є потенціал. Давайте перейдемо іще до чотирьохгодинного таймфрейму і що бачимо з вами тут.
Е, був у нас, е, була зона такого локального брейкер-блоку, який ми також зараз поглинули і тестуємо. Є при його тесті можемо чекати продовження лонгового руху. Є в нас ліквідність за ось цими хаями, за цими хаями так само ми не підзнімали ліквідність. Ну і глобально, глобально чекаємо ціну трішечки вище. Щодо євро, також прогноз поки відпрацьовує. Як бачите, просто ми зупинилися на корекції. Так? Мало того, що зупинилися на корекції, ще й зупинилися в консолідації. Наступний, наступний британський фунт, і британський фунт глобально, давайте з вами перейдемо глобально, подивимось, ми знаходимось на верхньому кордоні консолідації. І як бачите, ціна прийшла до верхнього кордону консолідації, відтестувала верхній кордон і показала відпрацювання шортового сценарію. Є у нас тут зона покупок і також є бичий блок, так, який оновлював свої хаї, так, попередні хаї. Ми його зараз тестуємо і звідси показуємо відпрацювання лонгового сценарію. Тож, давайте заглянемо ще на чотири години. Щодо чотирьох годин, є в нас ведмежий блок. Є ведмежий блок, який знімав ліквідність за ось цими лоями, так, внутрішніми. Зараз ми його тестуємо і, як бачимо, заходимо за ось цей рівень. Зайшли за нього, зафіксувались, відтестували. Ну і глобально в нас, що так показано, так що глобально продовження лонгового руху. І, здається, там у нас є якийсь материнський блок. Так, давайте на тижневий таймфрейм перейдемо. Так, в цій великій консолідації є материнський блок зверху. Тож можемо також чекати якогось відпрацювання шортового сценарію від старшого таймфрейму. Будемо чекати ціну трішечки вище. Також прогноз є поки що актуальним на наступний тиждень. Можливо, дійсно новини з наступного тижня заставлять ціну трішечки сходити хоч кудись. Так? Перейдемо до наступного інструменту, це євро-японська єна. Так, у нас денний таймфрейм, і на денному таймфреймі ми з вами прогнозували те, що ціна буде проторговувати даний шпіль. Так, виділили його хаї і хотіли б побачити підзняття за ними ліквідності, так, і щоб проторгували. Так зараз і є. На тижневому таймфреймі, так, верніше на денному, є в нас зона покупок, підзняли ліквідність і знову продовжується лонговий рух. Потенціал ще доверху є. Давайте заглянемо на чотири години. На чотирьохгодинному таймфреймі, що з вами бачимо? Так, дійсно, ціна проторговує, проторговує. Далі пішли, підзняли ліквідність і, що ми з вами тут бачимо, зробили, здається, новий пул ліквідності. Так, так, є в нас пул ліквідності новий, давайте його виділимо. І поки що продовжується лонговий рух. Є в нас також пул ліквідності зверху. Щось мені підказує, що більше ми, більша ймовірність того, що підемо і знімемо зверху ліквідність, проторгуємо і можемо повернутись трішечки нижче, так, законсолідуємось десь в цьому діапазоні. Так, давайте ще позначимо тут ліквідність. Ну і прогноз також залишається актуальним. На жаль, на цьому тижні ціна майже нікуди не сходила.
Е, наступний S and P п'ятсот. Е, і S and P п'ятсот знову-таки повертається так до своєї консолідації. Є, тестує зараз нижній кордон, як бачите. Е, перед початком тижня ми знаходились на тесті, е, нижнього кордону консолідації, прогнозували з вами продовження лонгового руху від нижнього кордону консолідації. Як бачимо, ціна до материнського блоку не дійшла, тут материнський блок уже набагато нижче в нас сформований. Е, відтестувала ось цей блок, який знімав ліквідність за ось цими хаями. Є. Відтестувала його, так, локальний брейкер-блок, і після цього пішли в шорт, так, підзняли ліквідність нижче. Ну і зараз нам що хотілося б побачити? Хотілося б побачити тест, тест до цієї зони продажів, так, і звідси вже якийсь пробійний рух лонговий до перший потенціал, перший потенціал до верхнього кордону консолідації, так, і, можливо, до цього блоку. Так, далі будемо дивитись. Давайте з вами підкоригуємо трішечки далі. Це в нас залишиться на понеділок. Є. Наступне, наступне в нас золото. І золото в нас продовжує свою корекцію, але, на жаль, не відтестувало, не відтестувало брейкер-блок. Давайте перейдемо з вами на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі була підзнята ліквідність, і хотілося б нам побачити тест. Так, тест або хоча б цього рівня, або цього блоку. Ну і ціна, на жаль, сюди не прийшла. Так, як бачите, нічого не відтестувало, поки що знову-таки законсолідувалась. Можливо, так і буде, а, але я б е, так ось продовжив. Так, хотілося б все ж таки побачити тест і продовження якогось е, шортового руху. Є. Це щодо денного таймфрейму, давайте перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм. Е, на чотирьохгодинному таймфреймі в нас тут тільки внутрішні лої, ну, на, у нас тут тільки консолідація. Відтестували ведмежий блок, е, і звідси продовжується, продовжується шортовий рух. Є консолідація, я б ще виділив ось даний рівень, так, ось ці лої є. Тобто, щоб дивитись, як в моменті ціна на, на даний рівень реагує. Є в нас ліквідність нижче, тож будемо чекати ціну трішечки нижче. Як бачимо, що нам показують? Нам показують навіть злом структури. Так, можливо, на старшому таймфреймі буде злом структури. Точка один, точка два є, точка три, і зараз тільки формується точка чотири, побачимо, чи буде вона. Можливо, буде розворот через консолідацію. Щодо золота, то зрозуміло, вважаю, також ще прогноз залишається актуальним на наступний тиждень. Наступна нафта, і нафта все ж таки відтестувала, відтестувала попередньо пробиті лої. Так, була в нас консолідація, і тільки цього тижня, як бачите, був виділений ось цей лой у нас. Так, ми його відтестували, і звідси зараз тільки продовжується шортовий рух. Пул ліквідності як стояв, так і є, тож чекаємо на його зняття. Тут ще на молодшому таймфреймі в нас є якась е, зона покупок, здається, так, але нижче, нижче у нас також є пул ліквідності. Тож поки, поки нафту чекаємо нижче. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. Ну і тиждень у нас закрився поглинанням. Так, дійсно продовжується шортовий рух.
Розглянемо, що в нас є на чотирьохгодинному таймфреймі. Ну і на чотирьох годинах в нас тут є материнський блок. Давайте його покажемо. Є ось тут він. Є, але після тесту е, даного рівня, так, вважаю, зараз нам покажуть відпрацювання якогось лонгового руху і продовження шортового. Тож, е, також залишається актуальним прогноз з попереднього тижня. Е, наступний в нас біткоін. Біткоін також майже нікуди не сходив. Давайте перейдемо з вами на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі все ж таки знаходимось майже на верхньому кордоні консолідації, але ні, вже навіть від, відкоригувались так майже до центру. Є в нас бичий блок, так, є, прийшли на його тест ще раз і, як бачимо, також зупинились, на жаль, в консолідації. Немає що розглядати поки що. Поки що йде єдина консолідація. Є в нас також на чотирьохгодинному таймфреймі блок, так, трішечки нижче, і його також ми відтестували один раз, зараз відтестували другий раз. Є. І що хотілося б побачити? Хотілося б побачити або більш глибоку корекцію, так, дійсно, щоб ми пробили вже ось ці лої, пробили ось цей блок, який в нас є на молодшому таймфреймі. Давайте його виділимо на чотирьохгодинному є. Хотілося б побачити або його пробиття, і тоді вже можна було б створювати якусь гіпотезу на продовження шортового руху від верхнього кордону консолідації. Ну, але поки що бачимо тільки лонг. Так, лонг у нас був звідси, ну і давайте його просто перенесемо, так, перенесемо трішечки ось так. Так, хотілося б побачити якийсь пробійний рух. Є в нас тут трішечки ліквідності, давайте також її виділимо. Ось, пул ліквідності є. Підзняття. Так, хотілося б побачити підзняття ліквідності, щоб всіх, е, всіх заманили в шорт, так, і продовження якогось лонгового руху. Ну, давайте, давайте, напевно, ось так поставимо тоді, так. Якийсь пробійний рух, потім ось так, корекція. Ну і так як інструмент у нас дуже волатильний, то, здається, він такої великої корекції може нам не дати. Так? Просто продовжиться більш стрімкий е, лонговий рух. Це є, і де в нас тут ще? Отак, давайте з вами подивимось. Так, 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 ось тут є. І продовження, тоді продовження ось так, так. Поки ми не пробили, не пробили ось цей блок. Якщо пробиваємо, фіксуємось нижче десь, так, то будемо чекати навпаки його тест і продовження якогось шортового руху. Ну, а поки в консолідації так з вами і спрогнозуємо. Є. Давайте ще продовжимо тут, тому що хотілося б глобально все ж таки побачити трішечки вище, так, на верхньому кордоні, там, де точка один. А точка один у нас десь тут, десь сірий рівень. Так, давайте перейдемо на денний таймфрейм. Да, точка один у нас там, де сірий рівень. Тож хотілося побачити ціну вище. Щодо ефіріуму.
Так, ефіріум у нас законсолідувався. Є також материнський блок, бачимо відпрацювання шортового сценарію, ще одне відпрацювання шортового сценарію, але на молодшому таймфреймі також зупинились в консолідації. Хотілося побачити вихід із консолідації, тест верхнього кордону, так, і продовження лонгового руху на оновлення попереднього хаю, так, цієї консолідації, яка почалась. Тож це все в нас також залишається актуальним. Давайте перейдемо до атому. Що ми бачимо по атому? Так, на початку тижня ми прогнозували від нижнього кордону, так, продовження лонгового руху, тест, і хотілося б побачити, построїти свою гіпотезу, так, на те, що ціна піде проторговувати пустоти ліквідності тут, так, закривати. Але що бачимо, ціна відреагувала на даний рівень, так, відтестувала його і показує нам зараз слабкість. Є в нас блок, який ми вже поглинули, здається, так, давайте зробимо трішечки більше, так, і подивимось ближче. Ні, ще поки ми даний блок не поглинули, тож все, що можемо зараз підсумувати, це те, що знаходимось в консолідації, і виходу з консолідації поки що не було. Наступний MATIC, як бачите, ситуація така сама. Є в нас верхній кордон консолідації, тут в нас була нова консолідація на молодшому таймфреймі. Зараз ми зайшли нижче цього рівня, є потенціал його відтестувати і показати нам ще відпрацювання якогось шортового сценарію всередині, всередині цієї консолідації, так, на денному таймфреймі. Є в нас MATIC, наступний XRP. XRP так само, так, нікуди не хоче йти, так само зупинився в консолідації. Тож розглядати майже немає чого. Як бачите, дуже багато інструментів нікуди, нікуди не йдуть. Є в нас прогнози, нехай вони залишаються, є в нас верхні і нижні кордони всіх консолідацій, так, вони нам не заважають, нехай все так і буде. Наступний APTOS. І щодо APTOS у нас хотілося б побачити відпрацювання, так, лонгового сценарію і щоб дійшли вище до материнського блоку. До материнського блоку ми ще не дійшли, до верхнього кордону консолідації також не дійшли. Будемо спостерігати, зупинились майже в центрі, так, в еквілібріумі самої консолідації. Тут в нас потенціал всередині консолідації тільки або до верхнього, або до нижнього кордону. Свою гіпотезу можемо почати строїти тільки після виходу із консолідації, коли нам покажуть слабкість або ось цього материнського блоку, так, або ось цього блоку. Тільки потім можемо строїти гіпотезу на продовження того чи іного руху. Поки знаходимося в консолідації, це не зрозуміло. Наступний SUI. Так, і щодо SUI. Зверніть увагу, також дійшли майже до центру консолідації і показали відпрацювання шортового сценарію, зайшли нижче, є в нас материнський блок, який ми відтестували по хаю. Так, відтестували по хаю, зараз показуємо тест нижнього кордону, так, консолідації, і є можливість того, що дійдемо трішечки нижче, відтестуємо даний блок по тілу, або ж проб'ємо зараз консолідацію, відтестуємо ще раз даний рівень, і потім відкривається потенціал вище, так, на похід вище, на оновлення ось цього хаю.
Є S U I. І останнє на сьогодні Coin дев'яносто вісім. Coin дев'яносто вісім зупинився на нижньому кордоні консолідації. Також нікуди не йде. Це в нас денний таймфрейм один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як бачите, шість днів стоїть майже в одній ціні. Так, нікуди не йде. Тож прогноз також залишається актуальним від нижнього кордону, від нижнього кордону, так, після тесту ось цього рівня є потенціал сходити до верхнього кордону консолідації, так, до цього рівня є. Так, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал N Z T U A, ті, хто ще не підписався, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!